Як я з першої спроби так легко дострибав і стрибнув на батут просто з батутом, но не уда... Що ж такое? Привіт, я Даня, і сьогодні в цьому відео я буду грати, проходити паркур сто рівнів. Жесть. То поїхали. Відразу все проходити я ж, звичайно, не буду. Я так пройду десять-п'ятнадцять рівнів. Ай, йо-моє. Десь п'ятнадцять рівнів пройду. І все. І далі і інше проход... остальне проходження ви побачите на моєму каналі, на інш... в інших відео. Йо-моє, як я так скосив, я майже перший рівень пройшов. А, до речі, якщо рівень? Рівень — це дерево. Буквально, ну, як дерево. Щось похоже, подобне до дерев. Так, є, перший рівень пройдено. Далі що мені? А, по плитам. Угу. Якраз зараз це, так скажемо, буде мені підготовка до паркур битви проти шампуня. Тому, доки він там не тренується, а стрімить, то я до такого буду тренуватись. Опа. Щоб я його міг обійти. Так, а що мені надо? А, мені надо отсюда встать. Куда мне прыгать? А, мне надо звідси. Прям я понял. Ай, звалився я з драбини. Ну, щось зламав, <laughs> буває. Ай, не зміг зацепитись. Так, я ж в теорії. Так. На shift, максимальний розгон. Ерунда. А я можу просто без паркура поти? Просто взять? Та я маю. Просто прыгнуть туда. Майже. Майже допригнув. Значить, в теорії. Це, по ідеї, в теорії возможно.
Та що ж такое? Я опять не зміг допригнути. Остання спроба, чесне слово. Щас. Остання, остання спроба. Ну, максимум ще дві. Але ж назад не випусти, це вже буде. Это фіаско, брата. Ось ще одна. Я зможу. Да, я зміг. Ого. Що за дерево? Тут хорошо хоч не з лестницы, так. А звідки починати? А, тут треба. Гос. Це мені це шукаю то. Ай. Це чисто галявина з блоків побудована. Е, з бетона. Типу природа, а типу нет. Так. Та як я не допригнув? А чого так? Як я так не, доп... не дострибнув? Може, мені я просто пригаю. Я пригаю з висоти, а там треба просто ближче стати. Щас. Що? Так. Не понял. Алло, ж там, значить, там таке відчуття, наче невидимий блок якийсь є, який просто не дає тобі пригнути. Ну і нафіг це дерево. Так. Скло. По склу. До речі, дуже симпатичний. Ай. Рівень. Дуже симпатичний. Ай та. <laughs> Із-за скла знизу я не побачив, я провтикав, що там ще є ось таке червоне. Скло. Жовте. Синє є. Останній. <laughs> Останній, останній. Та як там останній? Так, я вже забувся, який це рівень. Четвертий, здається. <coughs> Розпригався називається. Ні, там мені буквально до останнього блоку допригнути не можу. Тут easy.
О, зміг, п'ятий рівень. Поїхав сразу по кирпичам. Цей рівень навіть не взагалі не замітив. До речі, це типу теж природа з кирпича. Ну, бачите, який рівень. Тепер йдемо далі. Ай. Тут уже так не вийде. Ну окей. Знову полублок. Дерев'яний. Ай. Так. Дерев'яний рівень. Йолки-па. Я просто не, не, не нажав стрибок. Раз, раз. А йому. Надо... Що це, що ця кнопка робить? Знатоки, знатоки, що грають в Майнкрафт. Що вона робить? Бо я бездарь, не знаю. Так. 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 Так, і останній. Да зачем я прыгнув? Я хотів ефектно, а получилось як... Як... Як обычно, як получилось. Іху. А тут що? По грибам? А, и опять слайм-блок. Спасибо. О, тут, тут ще добавляється драбина. По драбині прыгать я не особо люблю. А на що цей столб? Та що ж такое? Та йома. А, напевно, я, блін, поспішив. І надо було там якось. Наверное, я поспішив і надо було там не так трохи. Ай, злетів. Але майже вийшло. Як я з першої спроби так легко дострибав і стрибнув на батут просто з батутом. Но не удалось. Що ж такое? Но не удалось. А тут дальше, після цієї першої спроби. Фіга, що я можу. Опять, опять просто злетів нафіг.
Ти просто в цей в кут в'їбався. Десь там під зорями. Бля, долбоёб. Так, прыжок. Стрибок. Та що ж такое? Як прыжок, то я допрыгну, як стрибок, то ні. Якого чорта? Так. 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 Восьмий рівень проходим. Їх тут сто. Я їх його пройти не можу. Так. Бо знову грибний е, паркур. Знову гриби. Ну. А, ё-моё. Yes. Ага, це мені треба було. Так. Трохи не... <laughs> Так, трохи не дострибнув. Ще й упав. Ще й ідеально. Так. Дев'ятий рівень. Я ж наче на бат пригнув. То я трохи в сторону ушов. Це що таке? Це що таке? Ладно, добре. Я хз. Може, я просто сломаю, просто... Поп... Не, я просто попробовать. Если что, поставлю обратно. О! Ту, сразу. Десятий рівень. Паутиння? Тварь. Ну, тварь, звичайно, роз... розработчик цієї карти. Цю паутину, я ж якщо впаду в паутину, я місяць вибиратися буду. Я до першого блока допригнути не можу, якщо що. Що буде далі, я хз.
Та що ж такое? Я перелетів. Банально перелетів. Ну такий вам десятий рівень. Це тільки десять відсотків від всіх рівнів. Але десять серій проходити одну карту, ну якось наче багато. Хоча ця карта сто рівнів. Та я опять упав! А що вдруг якимось боком цей розроб карти побачить? Як? Відповідь дайте. Як там пригать? Та йоу! Допригав! Нарешті. Мільярдної попитки. Так. Так. Та що б тебе? Так, а що у нас тут? А, вона прям звідси починать. Я надіюсь, тут не буде батута. Ну, я особисто не бачу. Ай, йо. А це буде найважче допригнути до кінця. Це там просто з переворотом лютневим. Та йошкін кошкін. Не знаю, чому щось на моєму каналі паркур набирає дуже... За що ж тебе? Багато. А щоб ви розуміли? Багато в паркура знімати часто не, не можна, врачі тобі скажуть. Тому що це капець якийсь. Так. О! А це вже дванадцятий рівень. На секундочку просто. Задумайтесь, дванадцятий рівень. А де мені пригати откуда? Опять. Главное не впасти назад. Що за мені сюди? По кнопкам, так скажем. Та, та що б тебе? Щас я вже даже втомився ці, цей паркур проходить. Та йому, даже емоції вже стали менш яскравими. Тому, напевно, це останній рівень.
Так. Так. Сяк. Як? Спасибо, блін. Мене же палець болить, пригать, ходить. Що ви задовбали? Чорнильний мішок єбаний. Не мешай. О. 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 Блять! Та щоб тебе коні покусали. Я допригну до останнього блока. Я знову тут. Мені знову треба туди. Есть! Так, тринадцятий рівень, наскільки я пам'ятаю. Давайте, я чисто спробую, одна, одна спроба. Якщо не виходить, то не виходить і це все. Потім треба буде набрати лайки і взагалі якусь активність, щоб я знову повернувся до цього паркура. Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк і підписку. Усім удачі і всім пока-пока-пока. Пока.